Знімаємо оглядове відео, як виглядає термінал, з чого він складається. Термінал складається з першої частини, яку бачить клієнт, це сам корпус. Сам корпус, більшість корпусів у нас виглядають саме так. Різні кольори, але більшість так. Наноситься поліграфія на них, як правило, це на двері або тут зверху. Тут стоїть сенсор на 17-дюймове скло, інфрачервоне, воно реагує на дотик. Щоб його відкрити, треба вставити ключ, провернути вправо, і воно відкриється само, потягнути дверцю на себе. Всередині ми бачимо купюроприймач, сейф для купюроприймача та термопринтер. Також всередині є комп'ютер. Всередині є комп'ютер. В комп'ютер, як правило, ще вставлений USB-модем. Всередині також є фільтр, це подовжувач там, на 5 розеток. В нього вставлені всі елементи терміналу. Також є блок живлення. Цей блок живлення на 24 вольта. Він для термопринтера. Оце термопринтер. Сюди вставляється папір. Папір у нас вставляється 140 діаметру, як правило, ми ставимо, і відсилаємо його клієнтам по пошті. Термопринтер у нас відкривається, закривається. Щоб замінити бумагу, треба стрічку вставити в цей зелений отвір. Проводимо до кінця, воно впирається. І коли вперлося до кінця, воно автоматично підтягує. Підтягнуло, викинуло чек, значить, все добре з ним. Загорілось тут з боку зеленим кольором, значить, все добре. Нажимаємо нижню кнопочку, і він друкує тестовий чек. Значить, вставили все добре, все вірно. Сам термінал працює на системному блоці. На цьому системному блоці у нас встановлено підключені всі елементи. Це купюроприймач, він на комі, оце компорт RS-232. Це VGA кабель, який синій, який підключається до монітору. Цей проводочок — це кнопка. Кнопка, яка виходить назад у нас, як правило, ззаді терміналу.
От тут її видно червона. Щоб включити або виключити термінал, треба нажати кнопку. Деякі клієнти на ніч виключають термінал. Всередині все зажгутовано, тому якщо треба щось перевкладати, то клієнту буде треба віджгутовувати. Але, як правило, можна відправляти без проводів. Проблема в проводах дуже рідко. Частіше за все, достатньо просто відключити той елемент, який поламався. Щоб відкрити сейф. В цьому сейфу знаходиться наш купюроприймач. Купюроприймач з грошима, як правило. Це купюроприймач кеш-код MSM. Він йде з касетою на 1000 купюр. Касета висить прямо на цьому купюроприймачу. У нас в більшості стоять кеш-код МФЛ. Трошки інший. Я знімав про нього відео, можете подивитись окремо. Що нам треба знати в терміналі? Термінал має бути, перш за все, включений. Коли він включений, у вас засвітиться от то червоне на фільтрі. Якщо не світиться, то треба перемкнути там, переключити, і воно засвітиться. Якщо термінал засвітився, а комп'ютер не запустився, треба нажати кнопку запуску ззаді. Якщо кнопка запуску нажалася, комп'ютер не запускається, значить якась проблема з комп'ютером, треба розбиратись. Далі. Термопринтер. Термопринтер працює від USB кабеля. Ось де він підключений збоку. Оце USB кабель, це кабель живлення. Щоб його зняти, треба відмкнути спочатку живлення, потім USB. Знизу відкрутити три болтика. Якщо поломився блок питання, тут він тримається на двосторонньому скотчі, його треба відірвати чи відрізати канцелярським ножем. Перед цим віджгутувати провода. Як знімати монітор, я показував. Якщо не відкривається замок, буває така проблема. Доволі часто замки зношуються. Замок треба змазати ВДшкою або якоюсь олією для змазування замків. Є спеціальні. Замок відкривається тільки вправо, вліво він закривається. Провернули вправо, значить відкривається. Якщо не відкривається, пробуємо отак розболтати на себе від себе, і він провернеться.
Якщо не провертається, пробуємо змастити і ще раз пробуємо. Пробуємо направо, якщо не проходить, то пробуємо ліво-право, плавно прямо, але силу сильно не застосовувати, бо цей ключ може зламатися. Якщо він зламається там всередині, то потім його не достанеш, і це буде велика проблема. Відкриваємо. Закриваємо. Це є наш термінал.